Така допомога нам прийшла, схоже, французька. Так, є дата виготовлення. І вжити до... А, щось пливе не хоче. Отак добре видно. Ну що, ріжемо, подивимося, що там є. Не спіши.
Ну, приклеєно вже.
А ну, ножичком отак пройдися тут. Акуратно. І того, що ми маємо? Мюслі. Це щось, походу, треба в кип'яточку порити, я так розумію. Ну да. Так. Суп, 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 що за суп? А. Цікаво.
Чай.
Спробуємо вже.
То чай.
Це чу? Суп. Пише суп, зупа, дивися, як на різних мовах, а ти кажеш, що? Нічого ж таке чай, Сонь.
А, суп.
Якийсь mix drink, mix drink. Енергетичний якийсь напиток колотить, точно. Енергетика тут таке. Так. Маємо такі, як їх правильно назвати.
Галет.
Крекери, не крекери, галети, не галети.
Галети.
Джем клубничний. Батончики. Банановий, ух ти ж.
Шоколад.
Шоколадочка. І ще, ще цукерки якісь є, диви.
Жвачка.
Ананасовий, Сонь.
Угу.
Так, а це щось. А, чи ще сух цей. Е, сухий спірт. Точно, диви.
Угу. Це пропалювача підігрівати.
Оце хто зна, що воно, будемо розбиратися. Не знаю.
Салфетки. А, ні, кофе, ось дивись, кофе, а це цукор.
Ні, це щось. А, може бути, кава з цукром. Ух ти ж, блін.
Там, напевно, дати хранення немає.
Така штукенція.
Серветки які, такі серветочки.
На серветочки. Тут.
М, Там, значить, ще таке було.
Це що воно таке? Якісь пельмені намальовані, Сань. Равіолі їхні чи що?
Да, равіолі. Равіолі з грибами. Щось типу таке.
Ага, добре, спробуємо. І це що?
Каша з м'ясом. Плов.
Кашка з м'ясом показує.
Ну, рис.
Як багато м'яса на картинці, ти бачив?
Да. А так бачив, якби так, так було, як на картинці.
Ну. Ну, ще є, диви. Батончики. І всі фруктові, ти поняв?
М.
Це щось енергетичне, якщо дивись. Батончик. Так. Монбланк. Водичка чи що це таке?
М, Без поняття. А може, до кави водичка? Точно.
Та ні, це щось. Ось якісь макарони чи що воно намальоване.
Макарони?
Не знаємо теж, що воно таке, ще такого не пробували. Будемо пробувати розбиратися. Ну і тут, я думаю, паштетик якийсь, да? Чи ні?
Без поняття. Щось по-французьки написано. Може, лягуш...
Ри- рибка, рибка, мабуть, рибний.
лягушки консервовані.
<laughs> Та, та не, не чуди.
Лягушки консервовані. Це ж французи перед.
Та риба намальована, які лягушки. Ну що ти, блін, починаєш зразу лягушки?
А риба.
Що вже ти так людей паскудиш? Ну, такий сухпай. Ну, далі не знаю, спробуємо, скажемо, що воно таке, як сподобався, не сподобався.